Друзі, а ви знали, що на будь-яку проблему є цілих чотири варіанти дій? Перший варіант – проігнорувати. Просто проходите повз проблему, не, не зважайте на неї абсолютно. Із плюсів – миттєвий результат. Із мінусів, на жаль, проблема буде продовжувати вас е- тривожити і нікуди не дінеться. Другий варіант – звинуватити. Ой, народ, це взагалі лайфхак. Просто перекладайте проблему на когось іншого, на обставини, на рідних, на близьких. В общем, виновен хто завгодно, але не ми. Також миттєвий результат, але, на жаль, також проблема нікуди не дінеться. Третій варіант – прийняти. Ну, тут вже, народ, трошки складніше. Ми інтегруємо проблему в наше життя так, щоб вона вже так сильно на нас не впливала. І трошки починаємо її вирішувати. Якби наполовину. Із мінусів проблема, можливо, повністю не уйде, але є плюс, на наше життя вже так сильно впливати не буде. Ну і четвертий варіант – вирішити. Беремо, народ, всю волю в кулак, вирішуємо проблему раз і назавжди. Е, один великий плюс – проблема нас більше тривожити взагалі не буде. А скажіть, а яким із чотирьох варіантів користуєтесь особисто ви? І напишіть в коментарях, якими варіантами користуються ваші близькі та друзі.